Добрий вечір. До вашої уваги новини на Суспільному. Удвічі більше за тиждень кількість хворих на ковід зростає.
Підтвердився в них ковід. Всі в легкій формі.
Недоступне житло. Наскільки здорожчала оренда квартир у Черкасах.
Однокімнатна 6,5 тисяч.
Вирвалися із окупованого міста. Історія маріупольських рятівників.
Вже колеги, я так дивлюсь, адаптувалися.
541 випадок захворюваності на коронавірус виявили на Черкащині упродовж останнього тижня. Це удвічі більше, аніж за попередній, розповів очільник обласного центру контролю та профілактики хвороб Володимир Папач. Ріст захворюваності, каже, реєструють щотижня упродовж останніх півтора місяця. Тему продовжить Наталя Старинець.
В одній із поліклінік Черкас чекає на прийом до лікаря Володимир Савчук. Каже, захворів, тому прийшов, аби з'ясувати, застуда це чи ковід.
Те, що ввечері поміряв температуру, от там температура, дивлюся, вже 38 і росте. Ну, вранці вирішив прийти до врача, хоча простежитись.
На прийомі лікарка запитує чоловіка про скарги, слухає дихання, вимірює тиск та сатурацію. Аби визначити діагноз, пропонує зробити тест.
Не бойтесь, не бойтесь, аккуратненько. Все.
За 15 хвилин він показує негативний результат. Робити такий радить усім, хто захворів, сімейна лікарка Наталія Ставицька, бо люди, каже, часто плутають ГРВІ із ковідом.
Бувають випадки звернень з простудним захворюванням. Люди розказують, що в них є кашель, температура підвищується, біль в горлі. І думають, що в них ковід.
Сімейна медсестра Валентина Шелудько додає, з 8 пацієнтів, яких прийняли зранку, ковід виявили у двох.
Підтверджений ковід, підтверджений експрес-тестом. Люди звернулися з нежиттю, невисокою температурою, незначними явленнями ГРВІ, але підтвердився в них ковід. Всі в легкій формі.
У легкій формі хворіє нині більшість людей, тому що вони вакциновані, розповідає Наталія Ставицька. Таким пацієнтам, каже, призначають відповідне лікування. Нині на Черкащині фіксують зростання кількості хворих на коронавірус, прокоментував телефоном очільник обласного центру контролю та профілактики хвороб Володимир Папач.
За останній тиждень з 29.08 по 4.09 поточного року в області було зареєстровано 541 випадок захворювання на COVID-19, в тім числі 53 випадки серед дітей.
І зростання захворюваності у порівнянні з попереднім тижнем складає 71%, в тім числі більше як 10% зростання серед дітей.
За словами заступниці начальника управління охорони здоров'я Тетяни Бондар, до нового спалаху коронавірусу область готова.
У нас 17 закладів охорони здоров'я готові надавати медичну допомогу пацієнтам, хворим на коронавірусну хворобу. Ліжковий фонд достатній, він складає 2195 ліжок.
Наталія Старинець, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.
Їдуть до могили цадика попри повномасштабну війну. Аби у вересні відзначити іудейський новий рік, до Умані вже прибули 1100 паломників, повідомив голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець. З його слів, кожен, хто приїде, має дотримуватися комендантської години, виконувати вказівки поліції, а в разі повітряної тривоги йти в укриття.
Будемо обліковувати кожну особу, ми будемо забороняти пересування по місту і автомобільним транспортом, і пішим порядком в деяких вулицях. У нас будуть додаткові блокпости виставлені. Наразі вже розпочалися і будуть проводитись в постійному режимі контррозвідувальні заходи, заходи антитерористичного характеру.
Нагадаємо, цьогоріч Рош Гашана триватиме із 25 до 27 вересня. Торік на святкування прибуло 30 тисяч паломників, позаторік – 2,5 тисячі. Міністерство закордонних справ, Служба безпеки та Національна поліція рекомендують хасидам цьогоріч утриматися від візиту до України. Від початку повномасштабного вторгнення вартість оренди житла у Черкасах зросла щонайменше удвічі, розповідає ріелторка Світлана Козанець. Нарікають на це і внутрішньо переміщені особи, серед таких Тетяна Солдатченко. За її словами, навіть у столиці житло винаймати дешевше. Такою, говорить, і доплата за відносні спокій і тишу. Більше у сюжеті Марії Гаврилян.
Тетяна Солдаченко до 2017 року жила у місті Щастя, що на Луганщині. Звідти переїхала до Сєвєродонецька, потім на Дніпропетровщину. А вже у серпні з чоловіком і двома дітьми перебралася до Черкас. Нині, говорить, увесь її вільний час займає пошук доступного житла.
Шукали тут житло, воно дуже дороге. Ось одна кімнатна 6,5 тисяч, двокімнатні від 8 і вище.
Нині родина винаймає квартиру за 8 тисяч гривень. Це без урахування комунальних послуг.
Це дуже для нашої родини важко, тому що тільки чоловік працює, я ось третій місяць не отримую цих як соціальних виплат ВПО.
Задля цікавості, розповідає жінка, моніторила вартість оренди квартир у столиці та околицях. І там, говорить, можна знайти житло за 4-5 тисяч на місяць. У Черкасах лише близько 30% винайманих квартир лишилися на довоєнному ціннику. Такими спостереженнями ділиться ріелторка Світлана Козанець. Якщо раніше, говорить, був ринок, який визначав вартість житла, то сьогодні чи не єдиним ціноутворюючим чинником є примхи його власника.
Деякі квартири зросли вдвічі. І, відповідно, в нас виходить, що хрущовка на 700 коштує 9 тисяч гривень двушка. От. І двушка в центрі, в новому будинку з підземним паркінгом коштує 7 тисяч гривень.
І та, і інша квартири, говорить пані Світлана, будуть здані протягом тижня, бо попит на житло високий і він лише зростає.
На мою думку, на зиму ціни будуть ще підніматися. А це буде пов'язано з цією евакуацією вже обов'язково. Якщо раніше виїжджали люди, які прийняли рішення виїхати, от, то надалі будуть виїжджати вже примусово і, відповідно, після цього цих людей треба буде розселяти.
Чи зможе родина Тетяни здолати такий фінансовий виклик, жінка не знає, тому, говорить, не полишає спроб знайти доступніше житло. Нині у Черкасах, за даними заступниці міського голови Черкас Марини Гаркавої, тимчасовий прихисток знайшли майже 50 тисяч внутрішньо переміщених осіб. І це лише ті, хто зареєструвався тут офіційно. Марія Гаврилян, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.
Залишилися вірними присязі. 5 маріупольських рятувальників змогли вирватися з окупованого міста та продовжили працювати в ДСНС на Черкащині, розповіла речниця обласного управління Юлія Норовкова. Раніше вони працювали у водолазній службі. Як облаштувалися на новому місці, розповість Тетяна Недбайло.
Замість Азовського моря – Дніпро, а на тренуваннях нові напарниці. Рятувальник Максим Каплієнко у Маріуполі керував човном, а вже в Черкасах опанував і водолазну справу.
Найбільше подобається невідомість, мабуть, яка під водою.
Ось так Максим торік тренується на воді у рідному місті. А вже в серпні 2022-го бере участь у розмінуванні Черкаського Дніпра. Робота вирує, але за колишнім життям, говорить, сумує.
Звісно, сумую за містом, за цим битом.
Та є і те, каже, що допомагає призвичаїтися швидше.
Люди схожі, менталітет черкащан та у маріупольців схожий. Добрі люди і там, і там.
Тим паче додає, поруч колеги, із якими працював раніше. Антон Гайтан тут як і вдома, старший водолаз. Із окупації виїхав, рятуючи родину.
З дитиною та жінкою. Ну, як виживали, як могли.
Рубали дрова, топили пічку, їздили до сусідів в село.
Юрій народився та ріс на Черкащині. Та пішовши обороняти країну в 2015-му, переїхав у Донецьку область. Згодом там і став рятувальником.
Народився я в Золотоноші, ну, жив в Черкасах, проживав в Черкасах. Потім по мобілізації поїхав служити. Інженерно-технічний батальйон був. З 2019 року в Маріуполі працював ДСНС.
Тож, як майже тутешній, говорить, і тепер допомагає своїм товаришам по роботі.
Вже колеги, я так дивлюсь, адаптувалися чуть-чуть, вже багато хто, ну, всі ж проживають в Черкасах, знають вже більш-менш. Так і що не знають, питають.
Покликанню рятувати і свою державу, каже чоловік, не зрадять. І мріє, що дуже скоро в Маріуполі на човнах замайорять українські прапори. Тетяна Недбайло, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.
30 тисяч гривень на ремонт автівки для військових зібрали волонтери з Лесьок та Черкас за 4 дні. Розповів один із них Павло Сушич. Каже, понівечену машину возять по селах, показують у різних мікрорайонах обласного центру, аби якнайбільше людей побачили, як ведеться хлопцям на передовій, скільки ще потрібно назбирати, аби її відновити, Наталя Старинець дізнавалась.
Ця машина попала під артобстріл, внаслідок чого взривною волною було вибито всі вікна, пошкоджено осколочними, але вона залишилась на ходу і вийшла з зони бойових дій.
Про машину, яку сам перевіз із Бахмута, розповідає співзасновник доброчинного фонду «Трембіта» Володимир Лифар.
Нам було повідомлено про потреби в транспортуванні та ремонті авто. Відвозячи гуманітарну допомогу до інших військовослужбовців, паралельно забрали і це авто.
Щоб відремонтувати авто, вирішили показувати його людям, аби ті бачили, на що саме збираються кошти. Не змогла, каже, пройти повз черкащанка Юлія Степаненко.
Вони захищають країну, роблять все для того, щоб ми мали можливість спокійно себе відчувати.
Долучилася до збору грошей і Олена Проваторова.
Ми підтримуємо наше ЗСУ, ми хочемо жити в мирній країні.
Я для солдатів нічого не жалію.
За декілька днів вдалося зібрати на запчастини для авто 30 тисяч гривень, розповідає волонтер Павло Сушич. Ще, каже, потрібно щонайменше стільки ж.
В пределах так 50, 50-70 так тисяч, щоб в ідеалі це. Ну, там будемо дивитися.
За словами волонтерів, зібрані кошти спрямують лише на запчастини, лагодитимуть машину самотужки. Наталія Старинець, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.
Спочатку плетуть, а потім продають прикраси і в цей час співають. У Черкасах п'ятеро школярок згуртувалося, аби збирати гроші Збройним силам України. У когось із них дідусь у війську, а хтось просто хоче допомагати. Скільки вже вдалося зібрати, дивіться.
Де ти, де би не був, не забуду дім.
Сотні намистин, десятки виробів та кілька пар дитячих рук. Ця ювелірна майстерня у дворі працює під живу музику.
А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Це наш двір, і ми тут збираємося майже, майже кожен день.
Ось так гуртом нанизують кожну намистинку. За літо створили колекцію прикрас, розповідає Іванна.
Ось це наші браслети. У нас є ще кольє.
Свою роботу показує найменша волонтерка Саша.
Буси.
Із жовто-блакитним бантом та браслетом Аня вплітає до рожевих намистин бісер такого ж кольору.
Я хочу, щоб вийшов вір український, патріотичний.
Коли потрібні прикраси готові, дівчата вирушають продавати.
Ми надіємося, що нас куплять браслети і ще колечка.
На ганку магазину волонтерки розкладають весь свій крам.
Ми почали, наче в червні цим займатися. Ми спочатку наплели трошки браслетів, кольє і колечок, і ми почали їх продавати.
І кожен такий продаж супроводжують концертом.
Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово.
І все під пильним оком батьків.
Хотілося, щоб діти гралися, але в них такий зараз період, коли вони стали набагато старшими. Тепер вони стали дорослими і вирішили допомагати нашим військовим.
Звичайно, ми підтримуємо ідею дівчат і ми їм і допомагаємо в цьому, тому що діти – це наше майбутнє.
Ось така справа дала свої плоди, каже Мілана.
Ми відправили більше 10 тисяч волонтерам і військовим і допомогли купити тепловізор.
Дівчатка зробили фотозвіти, аби всі покупці бачили, що зібрані гроші йдуть адресатам.
Тут ми зібрали за день 520 гривень, тут десь 2000 було.
Для ЗСУ?
Так.
Оце скільки?
35.
Продають, щоб військові могли їх захищати, каже Яна.
Щоб вони повернулися з війни цілими і неушкодженими. Ми працюємо заради перемоги. Слава Україні!
Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси. Це все, що встигаємо розповісти. Більше на сайті та в соцмережах Суспільного. А далі прогноз погоди. За прогнозом черкаських синоптиків, завтра по Черкаській області невелика хмарність, без опадів. Вітер північний 5-10 метрів за секунду. Температура вночі від 2 до 7 градусів тепла. На поверхні ґрунту заморозки від 0 до 3 градусів. Вдень плюс 13, плюс 18.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.